Найкращі наукові, науково-популярні та довідкові видання й художні твори Хмельниччини дві тисячі чотирнадцять визначили нині в обласному центрі. Майже десяток авторів різних жанрів стали переможцями конкурсу.
Дипломом нагороджується Мацько Віталій Петрович, переможець загальнообласного дослідження «Краща книга Хмельниччини» дві тисячі чотирнадцятий рік за наукове видання «Шевченкіана Хмельниччини» та з нагоди Всесвітнього дня книги та авторського права. Вітаємо вас! Успіхів, всього самого найкращого.
Обирали лауреатів самі читачі, беручи книгу того чи іншого автора. Відповідно, чию книгу замовляли найчастіше, той і став переможцем. Цукерково-букетні вірші Віталія Міхалевського стали першими у номінації «Художній твір». Втім, поет зізнається, нині на письменництві грошей не заробиш.
А щоб заробляти, це треба, щоб була спочатку певна допомога, зацікавленість насамперед держави або якихось громадських організацій. А все залежить від того, хто їх буде читати. Якщо молодь, ми тільки що говорили, мало буде читати, то книга не буде конкурентноздатною.
Найкращим довідковим виданням стало «Деражнянський край крізь призму людських доль».
Сюди ввійшли о, ті люди, які своєю сумлінною працею, о, своїм героїзмом залишили помітний слід в історії Деражнянського району. Це люди, які мають нетлінну пам'ять про них, тому що це люди, які орали землю, от, будували, відбудовували от, район.
Щастя письменника, коли його читають, казав Микола Островський. Організатори ж форуму запевняють, подільських авторів на рідній землі знають.
Читають науково-популярну літературу і читають сучасну історичну літературу. Ми минулому році, ми щороку визначаємо кращу книгу, кращу книгу тих, хто читає. Хотілося б, щоб їх було було більше, щоб було, щоб вони виходили більшими тиражами.
Аби вже на наступному книжковому форумі у Львові подільських видань було значно більше, ніж на минулих, адже нам є що показати усій країні.